Всім привіт, мене звати Нікіта, це бабуська Христинка.
Мама. Так, дивіться, в нас сьогодні тема відео. Нам в школі, Нікіта навчається в другому класі,
Да, це вже другий клас.
задали завдання розповісти про видатну людину.
Ви
Ми вибирали довго. Я Нікітки підготувала карточки з видатними українцями.
І я вибрав Іван Пулюя.
Так, давай покажемо, кого ми вибрали про Пулюя. Ще в нас був на вибір Володимир Хавкін, він врятував світ від холери. Також Ілля Рєпін, художник.
Не забувайте ставити лайк.
Так, Соня Делоне, художниця та дизайнерка.
Ну, тому що я був в шоці, коли було 30 переглядів. Набирайте 1000 переглядів.
Юрій Кнорозов розшифрував мову Майя.
Ми вже його три рази.
Ознайомлювалися про нього.
Три рази.
Казимир Малевич, художник.
Да.
Владислав Городецький, архітектор.
А чого я
Сергій Лихвар, балетний танцівник.
Даже не представляю, яка в нього довга рука, що він прям до попи дістає.
Олександр Довженко знімав кіно.
Да.
Потім Ілля Мечников пояснив, як наш організм захищається від хвороб.
Да.
Варвара Каринська отримала Оскар і потрапила в історію моди.
Да.
Марія Примаченко – художниця. І Юрій Кондратюк, вчений, що писав про космічні польоти.
Да.
То Нікітка вагався між трьома. Це Юрій Кондратюк, потім в тебе був Іван Пулюй і третій.
В кінці ролика я вам розкажу.
А, від холери, хто врятував, українець, який врятував від холери, це в нас.
І ще один.
Ні, так ти три вибрав тоді. Ти між трьома, ось він.
Да.
Ось між цими трьома ми вагалися, ми переглянули з Нікіткою їхні біографії і все ж таки зупинилися на Пулюї. Тому що, по-перше, тебе дуже вразило те, що він дружив з Ніколою Тесла. І ще плюс він
Ще дружив з людиною, я забув, як його звати, але прізвище його Рентген, да, да.
Рентген. Так. І ще він тернополянин, з Тернопільщини, то зупинилися на ньому. І ось ми підготували доповідь про Івана Пулюя. Нікітка зараз вам буде розказувати. Так, починаємо. Іван Пулюй.
Іван Пулюй народився 2 лютого 1845 року. І він жив в Тернополі, Гримайлів.
На Тернопільщині, в містечку Гримайлів.
Да. Да.
Другий листок.
Другий листок.
В Тернополі.
І в Тернополі заснував секретний гурток. Вони читали кобзари, говорили українською мовою, і це була громада. Та і мене зразу те, що в цьому відосику, тільки там.
Ти нам поясни, чому він був секретний, цей гурток, чому люди збиралися і обговорювали українські книжки і говорили українською мовою, але це було в секреті.
Бо тому що тоді Русня не дозволяла це робити.
Приходилося людям викручуватись, як тільки могли.
Да. І ще про це, по типу, бо там після цього і там сказали вони: «Відчиняти двері, ми почули запах борщу».
А, ми <laughs> Да-да-да, це ми дивилися відео.
Да, да, да.
Потім?
Потім він 19 років і 30 днів йшов в Відень, Австрія. А тоді ще була Австро-Угорщина. Йшов 30 днів 1500 кілометрів. І
Чекай, не спіши, не спіши, я покажу. Ось видно. Тобто це сучасна карта, а червоним Австро-Угорщина.
Ага.
І Пулюй, ось написано, як він ішов пішки в Відень.
Ага.
Далі.
Створив одну з перших органі... Давай ти прочитаєш.
Ні, давай ти прочитаєш.
Добре. Я ж не прикол. Створив одну з перших організацій українців. Отакий був гурточок.
Так, тобто у Відні він теж збирав Українців, і вони спілкувалися, обговорювали книжки і все про Україну.
українців. Якщо ви не знаєте, що це таке, то це четвірка.
Це четвірка.
Да, да, це в нас. А, Франція.
Він потім після того пішов
в Францію, в Стар...
Старсбург.
Так, в Старсбург. І тоді ще це також була Австро-Угорська імперія. Ейфелевої вежі ще на той час не було, але мама намалювала, щоб воно наочно було видно, яка це зараз країна, місто Старсбург. Так, і що в нас там в Старсбурзі?
Працював з Ніколою Теслою та Вільгельмом Рентгеном.
Так. Ось з Ніколою Теслою працював і з Рентгеном.
Але є погані новини. Не, цей Іван Пулюй, він типу не запатентував.
Не запатентував свій винахід.
І цей рентген, не вони були дружбанами, бо він про це знав, і він сам же запатентував.
І був перший.
І він був.
Але розкажи, про який винахід ти говориш.
Про...
Зараз ми його знайдемо.
Мам, ти його пропустила.
А, Ось.
Катодна.
О. Перший винахід це
Це ікс-промені.
Ікс-промені. Тобто зараз оце, от, що можна побачити, що через ці ікс-промені, що вони допомагають побачити?
Вони допомагають побачити, чи та кістки.
Кісточки, тобто чи там є переломи, чи нема переломів, ці ікс-промені допомагають побачити. А так як перший запатентував хто? Рентген,
Рентген.
тому ми знаємо всі ці промені як рентген.
А якщо він би запатентував, то сказав би: робіть Іван Пулюя.
Да, ідіть робіть не рентген собі, а робіть собі Пулюя. Так, А за яка чи тут ще ти не забув сказати, що
Смішний прикол, як Барсик. Що він робив катодну лампу, винайшов у Відні 1881 році. Ці, смішно, 88.
Саме оця катодна лампа, вона допомагала побачити кісточки, давала ці ікс-промені.
Да. Ми це саме малювали.
Також він відкрив
Відкрив завод з виготовлення ламп. Але він це зробив, він попросив у своєї жінки. Він попросив у жінки волосся її. Але було смішно, як там показалося. Там не була косичка. І вона віддається. Вона
Так, і ці волосинки він використовував в своїх лампах для того, щоб вони довше Так, світили.
горіли.
Довше світили.
Горіла.
Парнас.
Так, що ще наш Пулюй?
Він зробив першу електростанцію, удосконалив телефон.
Так, показуй першу електростанцію.
Бум шакабум.
І ще нам розкажи, що значить удосконалив телефон.
Коли було дуже багато енергії, то я просто, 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 просто згорів.
Так, були перепади електрики, і телефони
Да. Де?
вмирали, да?
Да.
Тому він зробив телефони, які
Якщо
були стійкішими до цих перепадів електрики.
Перепад, вони по типу брали собі скільки треба, а лишню не давали пройти.
Електрику, так. І також він що зробив?
Переклав Біблію.
Перший, хто переклав на українську мову Біблію. Скільки мов знав Іван Пулюй?
В нього було 15 дітей, і він знав 15 мов.
15 мов, ти уявляєш?
Якщо в нього було 80 дітей, то він би 80 мов знав.
<laughs> Не знаю. Все, ми для себе дізналися про дуже цікавого українця, і треба, щоб багато-багато людей знали про нього, бо це дуже крутий дядько. Так, і в кінці ми хочемо сказати речення, яке ми побачили в Ютубі в одного також українського оглядача видатних українців. Як він сказав?
На історію не плюй, знайте, не хто такий Іван Пулюй.
Все, всім па-па.
Всім па-па.
Дізнаваємося про наших українців.
Всім.